Ці фільми і серіали зняли за відеоіграми. "Останні з нас" – екранізація популярної одноіменної гри про світ після пандемії, де люди перетворюються на монстрів через гриб. Головні ролі зіграли м- Педро Паскаль і Белла Рамзі, які і постраждали від критики глядачів. Акторці навіть довелось видалитись із соцмереж, бо вона нібито не схожа на Еллі з гри. Лара Крофт: Розкрадачка гробниць. Серія фільмів про пригоди археологині, яка шукає стародавні артефакти та бореться з ворогами. Вони зняті за грою Tomb Raider. У дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках Лару зіграла Анджеліна Джолі. У вісімнадцятому році вийшла нова версія з Алісією Вікандер. "Відьмак" – фентезі про мисливця на монстрів, який стартував у дві тисячі дев'ятнадцятому. Серіал багато чого черпає з одноіменної гри, від візуального образу Ґеральта до музики. Проте першоджерелом історії є книги Анджея Сапковського.